У Чернівцях в приміщенні культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука відбулась регіональна конференція на тему «Безбар'єрна Україна». Голова Чернівецької обласної організації людей з інвалідністю «Лідер» Валентина Добридіна зазначає, створення безбар'єрного середовища є один із головних принципів масштабної відбудови.
Я знаю, що такі заходи проводяться в різних областях. Це ініціатива першої леді, і я дуже рада, що дійсно питання людей з інвалідністю вже тепер не тільки наші питання, а це питання усього нашого суспільства. І про це почало говорити ще більше, навіть в час, коли в країні війна. І, на жаль, ми розуміємо, що нас, людей з інвалідністю, стає ще більше, тому що поранені військові повертаються і отримують травми, і вони мають повернутися в пристосоване для них, в сприятливе для них суспільство, щоб не відчувати себе людиною з інвалідністю.
Під час конференції було презентовано довідник безбар'єрності, створений за ініціативи першої леді Олени Зеленської, а також практичний посібник «Альбом безбар'єрних рішень», розповідає лідерка руху «Зе жінки» в Чернівецькій області Леся Палагнюк.
Довідник безбар'єрності містить в собі етику комунікації, повагу один до одного, сприйняття відмінностей інших. Дана книга – це перше видання в Україні, яке зібрало сучасну комунікацію, сучасну лексику для комунікації з різними людьми. Альбом безбар'єрності – це видання, яке включає в себе, скажімо так, практичні поради для архітекторів, проєктувальників, містобудівельників, для державних службовців, для всіх, хто хоче зробити наш простір саме безбар'єрним.
Щороку 5 травня світова спільнота відзначає Міжнародний день боротьби за права осіб з інвалідністю. По всьому світу відбуваються заходи для привернення уваги суспільства до проблем людей з інвалідністю. Наше місто не стало виключенням, зауважує начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк.
Сьогодні був один із заходів, коли наші чиновники, мої колеги, спробували пересуватися візками по території нашого міста, по нашим тротуарам, проїжджати через наші бордюри. І вони зрозуміли, що це не досить зручно навіть людям, які мають фізичну силу. Я думаю, що з сьогоднішнього дня ми повинні змінювати світ, змінювати наше місто, змінювати наші вулиці для того, щоб всі були рівноцінно, рівноправно користуватися всіма послугами і бути доступні до всіх можливостей рівноправно.
Довідник безбар'єрності представлений в одному друкованому екземплярі та зберігається у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.